І Ростовську область атакували безпілотники. Міноборони РФ заявило, що ППО цієї ночі нібито збили 84 дрони, 36 над Ростовською областю і 21 над Брянською. Виконуючий обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар написав про атаку нібито понад трьох десятків БПЛА і трьох ракет. В результаті атаки виникла пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Вранці він також написав, що пожежу ліквідовано.
Близько 11-ї вечора росіяни двічі вдарили балістикою по Кривому Рогу, завдавши місту серйозної шкоди. А опівночі російські ракети атакували Ромни на Сумщині. В ОВА повідомили про пошкодження дев'ятиповерхівок.
Ну і дрони докучали Україні впродовж всієї ночі, як ми вже сьогодні пригадували, заходили вони з різних напрямків, збивали їх чи не в усіх областях, окрім західних. Далі Хмельниччини прорватися ворожим безпілотникам не вдалося завдяки, звісно, вправній роботі наших оборонців неба.